Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Мабуть, в Курську населення РФ звикло, що нікуди уже не дінеться і будуть жити при ЗСУ. Політолог Бригинець зазначає наступне. Омелян звернув увагу на те, що я теж писав: абсолютно апатичне населення Росії, жодних масових протестів, збройних виступів і партизанки. Втекли ті, прийшли ці. Ну ока, масована здача в полон російських регулярних частин майже як у 1941 році. Це традиційна система поведінки у диктаторських країнах, де у громадян генетично паралізована воля. За даними телеграм-каналів, ціла колона російського СОБРу перейшла на сторону ЗСУ. Загалом 376 десантників та спецназівців за сьогодні разом з танками та БТР разом перевірили приєднання до РДК. Більше інформації згодом перевіряється. Це вже говорить, що війна скоро закінчиться. Мало того, що цілі колони росіян переходять до ЗСУ, так і ПВО їхнє пропускають щоразу. А один із місцевих блогерів розповідає, що на Курщині трапилося із якутом, який в нерівному рукопашному бою вбив нашого пораненого військового. Далі мовою оригіналу.
Друзі, всім привіт! Ну що, є гарна новина з приводу Якута. Зараз вам все розкажу. В общем, українські ДРГ взяли таки його в полон, відстрелили йому кінцівку та поставили в спаринг один на один з хорошим, крепким дядьком військовим. Дали військовому українцю ножа, і він зробив рівно те, що робив якут нашому герою. Ось і вам героїзм Якута. Запомніть, росіяни, що карма повертається завжди. За всі вчинки ви будете відповідати, за всі знущання над нашими військовими та над нашими людьми. Ви теж за це все будете відповідати. Слава Україні, хлопці, молодці!
Російська влада прагне завершити війну проти України до кінця 2025-го, початку 2026 року, заявив очільник ГУР Міноборони Кирило Буданов. Звісно ж, країна-агресорка розраховує на перемогу. В Кремлі обрали саме такі часові межі через велику кількість проблем, які вони самі прогнозують. Зауважимо, що, можливо, саме тому в РФ просувають тему мирних переговорів. Під час свого виступу Буданов з посиланням на російські дані заявив, що в Кремлі хотіли би завершити війну проти України своєю перемогою до кінця 2025-го, початку 2026 року. Причина полягає у тому, що влітку 2025 року в Росії розпочнуться серйозні проблеми в економіці та виникне необхідність мобілізації, яка може розхитати соціально-політичну ситуацію. Вони прогнозують, що приблизно в період від літа 2025 року негативний вплив на економіку почне бути дуже Для їхньої країни. З цим, до речі, пов'язано безліч процесів, які вони намагаються зараз прискорити у своїй економіці, державі, щоб максимально війти у цей період так, як би їм хотілося. Їм би хотілося завершити свою перемогу. Нам це не підходить, зрозуміло, і що з цим робити, поки вони не до кінця ще розуміють, розповів керівник військової розвідки. Він також звернув увагу на втому росіян від війни. Втома від війни вона є, хто б там що не казав, але ми воюємо 10 років і майже 3 роки повномасштабною. Ця війна торкнулася великого прошарку населення Російської Федерації. Водночас, за словами Буданова, росіяни радіють заявам пропаганди, що захоплення 30% українських територій. Начальник ГУР також повідомив, що влітку 2025 року в Росії загостриться питання з недобром до армії. Так, уже зараз кількість добровольців скорочується, саме тому в країні агресорці збільшили до 2 мільйонів рублів одноразової виплати під час підписання військового контракту. В цей період влітку 2025 року вони, росіяни, зіткнуться з дилемою: або оголошувати мобілізацію, або якимось чином треба трошки зменшувати інтенсивність бойових дій, що для них може бути врешті-решт критичним, сказав Буданов. Він звернув увагу на вплив на соціально-психологічний стан населення Росії зусилля України щодо перенесення бойових дій на територію агресора. Це змінило трошки світогляд росіян. До того все російське населення жило в парадигмі, що як би там не було, ми дуже потужна країна, ми найсильніші у світі. І ось з першими вибухами, скажімо так, у Москві та на території Російської Федерації цей міф було зруйновано. Це і є головний здобуток цих усіх дальніх ударів, злам віри, те, що вони можуть жити у безпеці. Це не так, пояснив Буданов. Окрім того, з посиланням на російські документи очільник ГУР сказав, що в разі відсутності перемоги Росії до кінця 2025 року у світі залишиться дві лише наддержави – США та Китай, а місця для РФ там немає. Вони це ясно усвідомлюють, для них це ключовий період, тому вони будуть робити все можливе, щоб у їхньому розумінні перемоги. Інакше вони вилітають з абсолютно всіх світових процесів. Усе, на що вони можуть розраховувати, це регіональне лідерство, а це їх не влаштовує, розповів Буданов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.